В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Життя навпомацки. Напередодні Міжнародного дня білої тростини слабозорі вирішили нагадати про проблеми. Серед основних, кажуть, неможливість нормально користуватися громадським транспортом. Коли зір зникає, далеко не зайдеш, а іноді і не заїдеш. Напередодні Міжнародного дня білої тростини слабозорі рівняни вирішили нагадати про проблеми, з якими стикаються чи не щодня. Так, серед основних звукові світлофори, яких в місті лише кілька, а також можливість користуватися громадським транспортом. Більше про транспортні проблеми незрячих у сучасному місті Вікторія Катеринчик.
Нині на Рівненщині майже 2000 інвалідів першої та другої груп із вадами зору. Причому 2/3 з них малозабезпечені, потребують матеріальної допомоги або хоча б дотримання їх прав.
Візьмемо закон про інвалідів, який гарантує право на працю, право на навчання, право на відпочинок, а також право на пільги. Якщо взяти інвалідів по зору, то на Рівненщині практично немає жодних пільг для незрячих, так як тільки є одні пільги на перевезення в міському транспорті.
Та й ті, розповідають інваліди по зору, для них не завжди доступні, адже підійшовши до зупинки, потрібно не тільки відшукати потрібну маршрутку, а й встигнути дійти до її від'їзду. Щоправда, на цьому випробування, переконує Олександр Хвостіков, можуть і не закінчитись.
Як правило, вони кажуть, у мене вже інвалід є. Ну, буває винятки такі, що беруть, а буває навіть так, що він просто бачить, що людина з тростю йде, і старається проскочити, не хоче ні грошей брати, ні тебе брати.
Так, аби перевірити, чи справді водії маршрутних таксі неохоче беруть пасажирів з посвідченнями, проводимо експеримент. На зупинці сідаємо в маршрутне таксі з трьома пільговиками. Одного підвести водій погодився, іншим відмовляє.
То можна телефон?
А там написано, скільки маю брати. Я не бачу прочитати. Дві людини маю брати.
А першу групу супроводжуючі, по-перше, вони йдуть поза чергу.
Та що вас трьох, двох супроводжують?
Трьох. Я теж першу групу, показати посвідчення.
Ну нащо мені перша група, як мене два чоловіки?
Інвалідів по зору першої групи брати супроводжуючі.
Ось заходьте, да не морочте, заходьте, заходьте.
Однак, якщо домовитись з водієм про пільговий проїзд ще можна, то дійти до тієї ж маршрутки іноді не менша проблема. На перешкоді стають і спеціальні пірамідки, і обмежувачі руху транспорту, та й самі водії не завжди дотримуються правил паркування.
Якщо колись треба їхати з Майдану чи з Театральної, це треба хвилин 30-40 потратити, щоб просто зловити фізично маршрутку, бо вона або стає далі, до бровки не під'їжджає, вони стоять в два ряди.
Суттєво допомогло б їм, запевняють слабозорі, обладнання транспортних засобів спеціальними системами озвучення.
Вішаються звукові маячки, які допомагають нам зайти, правильно зайти в приміщення. Так само є озвучка тих самих маршруток, тролейбусів, яку можна фізично зробити і навіть не дуже дорого вивести назовні. Коли просто автоматично при відкритті дверей буде говоритися, наприклад, номер там 3 тролейбуса.
Проблеми слабозорих відомі, запевнив під час телефонної розмови начальник міського управління транспорту Віталій Миронюк. Каже, якщо обладнати зовнішньою озвучкою транспорт поки що можливості нема, то до 1 листопада майже 5 десятків маршрутних таксі отримують внутрішню систему автоматичного оголошення зупинок, а до нового року їх кількість збільшиться до 70. Поки ж чиновники готують такі оновлення, слабозорі закликають оточуючих до толерантності. Вікторія Катеринчик, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».